Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, ви будете знати, якщо будете дивитися мою програму «Зарубіжжя». Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня, понеділок. Отже, давайте разом подивимося, що на вихідні сьогодні писали впливові світові засоби масової інформації, повідомляли у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну і, безумовно, я прокоментую деякі з цих новин. The Washington Post. США розглядають запит України на ракети далекого радіусу дії «Томагавк». Ну, дійсно, про це сьогодні дуже багато писали і повідомляли. Це певною мірою, ну, як на мене, достатньо така для нас важлива інформація. Сподіваємося, що буде прийнято відповідне рішення. Президент Дональд Трамп ще не прийняв остаточного рішення щодо продажу цієї зброї, яка може вразити Росію на відстані тисяча п'ятсот миль, пише The Washington Post. Ну, в інтерв'ю Fox News у неділю генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог заявив, що Трамп дозволив Україні надавати ударів далекого радіусу дії зброї американського виробництва, і що там ніби нема таких заборонених місць, куди можна завдавати удари. Ну, побачимо насправді, що буде далі. Сподіваємося, що все буде в цьому сенсі для нас позитивно. Ну і вже є реакція, значить, сьогодні понеділок, речника Кремля Пєскова на прес-конференції. Він заявив, що Росія ретельно аналізує дуже серйозні заяви, зроблені минулими вихідними, намагаючись зрозуміти, хто запускатиме ракети та як будуть встановлюватися цілі, ну, куди будуть їх запускати. Навіть якщо це станеться, немає панацеї, яка може змінити ситуацію на передовій для київського режиму, сказав Пєсков. Немає чарівної зброї, чи то томагавки, чи інші ракети, вони не зможуть змінити динаміку. Ну, я в цьому насправді дуже сумніваюся. Вони реально можуть змінити динаміку, бо я так підозрюю, що мова не, мова не буде йти тільки про одні томагавки. C N N пише про результати виборів у Молдові. І не тільки C N N, також, безумовно, всі і вчора, і сьогодні, бо всі спостерігали за ситуацією в Молдові на ці вибори. Там була дуже велика, ну, така напруга. Соціологія, до речі, давала ніби навіть те, що переможе проросійська, ця такі сили політичні, цей патріотичний блок, там Ігора Додона, колишнього президента, який очолює це. Ну, добре, що цього не сталося. Явка була, правда, невелика, хоча більше, ніж минулого разу, там трохи більше п'ятдесят два відсотки, ну і тро-, і більше п'ятдесят відсотків набрала партія проєвропейська чинної президентки Майї Санду, і це дуже добре, тобто вона може тепер одноосібно мати більшість, і загроза, що Молдова може знову повернутися у сферу впливу Росії, вона не виправдалася, ця загроза не здійснилася. Ну і саме головне для нас, що тепер, ну, ми можемо більш-менш бути спокійними, а так, ну, варіант того, що там міг ще один відкритися фронт, Так, щоб рухатися на Одесу, про це писали багато експертів, зокрема і військових. Ну, Ігор Додон, голова патріотичного блоку, повідомляє C N N та попередник Санду на посаді президента, закликав до протестів у понеділок біля парламенту у столиці Кишиньові. Ну, таке може бути, бо там дійсно готувалися. Як сказала Санду, сотні мільйонів євро витратили, там і бойовиків в Сербії готували. Ну, побачимо, сподіваюся, що наведуть там порядок і нічого там не станеться. Ну, розрив дуже великий, більше п'ятдесяти відсотків у партії Санду і менше двадцяти відсотків у партії Додона. Тобто нема сенсу тут щось, скажімо так, намагатися, ну, оскаржувати. Британія, британська газета The Guardian. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що у Сполучених Штатах розглядають запит України на отримання далекобійних ракет «Томагавк» для своїх військових зусиль. Він теж, до речі, це заявив у, на телеканалі Fox News у неділю. Ну, і сказав, що саме Трамп має прийняти остаточне рішення. Також він заявив, пише, повідомляє The Guardian, що вторгнення Росії зайшло в глухий кут і останнім часом територіальні здобутки в Україні майже не спостерігаються. The Telegraph, британська газета. Ну, цікава тут насправді така стаття, матеріал, так. Путін варить британську жабу. Ми ведемо гібридну війну з Росією. Уряд повинен відвернути увагу від своїх внутрішніх проблем і вжити справжніх заходів, заходів щодо оборони. Ну, я сподіваюся, Стармер це зробить. Ну, зокрема, йдеться про заяву колишньої голови Мі п'ять баронеси Менінгем Булер, яка вважає, що Велика Британія вже веде гібридну війну з Росією, і більшість учасників глобального саміту з кібербезпеки у Лондоні цього тижня, ймовірно, так би і сказали. Ну, тут насправді я не можу не погодитися. Чим скоріше Європа прокинеться, тим більше вона докладе зусиль для того, щоб допомагати Україні, щоб зупинити Росію. Французька газета Le Monde. Ну, тут такий матеріал достатньо, я би так сказав, серйозний і чутливий для нас, для України. Орбан применшує тут заголовок будь-який можливий політ угорських дронів. Ну, це з приводу тих дронів, які пролетіли з Угорщини, так, на Україну. Він сказав, що чи перетнули кордон два, чи три угорські дрони, чи ні, це не питання, сказав. Додавши, що він схильний вірити своєму міністру оборони Крістофу Салай Бобровницькому, який заперечив звинувачення. Скажімо, вони пролетіли на кілька метрів глиб країни, то що? Отак от говорить про це Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Але не це головне. Він тут заявив, Україна не є незалежною та суверенною країною, ми ті, хто тримає її на плаву, тому вона не повинна поводитись так, ніби вона є такою, додав Орбан, пише Le Monde. За його словами, якщо Захід завтра вирішить припинити давати жодного форинта, Україна розвалиться. Ну, форинт – це національна валюта Угорщини, до речі, один форинт – це нуль кома дванадцять гривні. Отак от. Ну і тут пишуть, що напруженість між Києвом і Будапештом вона високою зросла. У понеділок Будапешт оголосив про заборону дванадцяти українських новинних веб-сайтів. Відповідь на блокування Києвом Оріго та Демократа, двох угорських проурядових сайтів. Ну, я не знаю, після такої заяви Орбана, що Україна не є суверенною, незалежною, ну, як мінімум, мінімум. Я думаю, що вже, напевно, там посла Угорщини викликали до Міністерства закордонних справ України, щоб з ним переговорити, але загалом, ну і за менші заяви, скажімо так, у того ж президента Бразилії Ізраїль е, оголосив персоною нон-грата. Я думаю, що можна і було таке, так само оголосити і персоною нон-грата Орбана. Ну, не знаю, чи це зроблять, але те, що він на це заслужив, тут в мене жодних сумнівів нема. Французька газета Le Figaro. Війна в Україні. США розглядають можливість відправки далекобійних ракет «Томагавк». Так, зараз от після цієї недільної заяви і віце-президента Венса, і Кіта Келлога, спецпредставника Трампа з питань України, от про це багато-багато сьогодні, ну практично всі про це повідомляли і писали. Suddeutche Zeitung. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав союзників по НАТО посилити свої зусилля в сфері протиповітряної оборони проти Росії. На Варшавському форумі безпеки він сказав, Росія стає дедалі більшою загрозою для НАТО. Ну, так кажуть, вже прозріння прийшло. Він застеріг також від потрапляння у пастку продовження ескалації, встановленому лідером Кремля Путіним. Потрібна єдність, чіткість дій та співпраця. Ми продовжитимемо наші зусилля щодо зміцнення протиповітряної оборони, сказав Пісторіус. Ну і також він виступив у Варшаві щодо європейського майбутнього України. Посилення співпраці з українською збройовою промисловістю є важливим. Наразі це найкраща гарантія безпеки для країни. Тут не можу з ним не погодитися. Я сподіваюся, що спільні підприємства виробництва працюють. Те, що про них не говорять, і це дуже добре, бо я вважаю, дуже багато наша чинна влада, зокрема Зеленський, публічно робить, на мою думку, непотрібних заяв, скоріш за все, ці спільні виробництва, там є, напевне, така чи умова, чи пересторога з боку німців, щоб про це публічно не говорили, це абсолютно правильно. Ну і тут також наводять слова міністра закордонних справ Німеччини Йоганна Вадефуля, який прокоментував порушення Росії повітряного простору НАТО. Він закликав до рішучої та добре обдуманої відповіді. Порушення Москвою повітряного простору НАТО є не помилками, а навмисними атаками у сірій зоні. Ну, мова йде про ведення гібридної війни, і це вже є і то і в Великій Британії сказали, тут, ну, про це раніше ще і Данія також було про це сказано, і Швецією.
Іспанська газета «El Mundo». Франція стверджує, що Росія зазнає військової, політичної та економічної поразки. Так, не менше, не більше. Ну, про це сказав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. У Варшаві на цьому безпековому форумі він заявив, що Росія зазнає військової, політичної та економічної поразки. Він додав, що, посилюючи свої провокації в Європі, лідер Кремля Путін намагається замаскувати цю болісну ситуацію. Ну, дуже хотілося, щоб міністр закордонних справ дійсно е- знає, що він говорить. Ну, він, до речі, там і наводять його слова. Усі це знають, усі це бачать, Росія зазнає військової, політичної та економічної невдачі. Ну, це він говорив на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Польщі е- Сікорським та німецьким міністром закордонних справ Йоганном Вадефулем, які зустрілись в Варшаві у форматі так званого Веймарського трикутника. Ну і це дуже добре, насправді. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії Efe. Путін призиває сто тридцять п'ять тисяч росіян на обов'язкову військову службу. Ну, це вже от друге, це такий призов від вісімнадцяти до тридцяти років. Призов буде проведено поетапно з першого жовтня по тридцять перше грудня. А Італійська La Republica пише про те, що повідомляють джерела в Європейському Союзі, що е, президент Європейської ради Антоніо Кошта має намір порушити питання вступу України в Є С на неформальному саміті в Копенгагені. Він буде там в середу-четвер. До речі, в неділю Міністерство транспорту Данії заявило про заборону цивільних польотів дронів з понеділка до п'ятниці. Так от, в середу, четвер в Копенгагені, столиці Данії, пройде неформальний саміт Ради Європи, так, от Європейського Союзу. І е, Кошта хоче там от порушити питання, щоб там приймали рішення не одностайно, а кваліфікованою більшістю. Ніби там він побував в багатьох країнах і там якоїсь такої категоричної відповіді щодо того, що проти, не було. Ну, побачимо. Як тут пишуть, він подивиться, як буде розгортатися ситуація, і тоді внесе це питання на те, щоб його обговорили і, можливо, погодились з ним. Ну, сподіваюся, що це буде зроблено, і це для нас буде дуже добре, щоб не, скажімо, оглядатися на всі ці примхи Орбана чи прем'єра Словаччини Фіцо. Можливо, ще інші там країни також нам захочуть вставляти палки, як кажуть, в колеса. От про це сьогодні я хотів, про ті новини, які повідомляли впливові світові засоби масової інформації, їх нагадати, їх вам повідомити. Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте, як завжди, ставити вподобайки. Вони насправді дійсно допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!